Всім добрий ранок, що приїхали на риболовлю, на фідерки в затоку. Це у нас Ждановська затока, хто з Дніпропетровської області, той знає, де це. Попробуємо сьогодні половити карася. Я взяв з собою два фідера на попапчики і на вафтерси попробуємо. Ну, закинемо. Сьогодні так більше буде відпочинок, столик, взяли шашличок. Більше відпочинок, чим рибалка. Ну, думаю, теж буде цікаво. Так що всім приємного перегляду. Також взяв пікерочок з собою <clears throat> половить тараньку. Якось так. По насадочкам на сьогодні буде ось такі, дивіться. Зразу вас зацікавлю. Балансики. До речі, купив от Пугача кисла груша. Якось так. І будемо ловити на ось такі зараз. Так, щось не. О, дивіться, які, а? Ось така насадочка у нас буде. Дивіться, який красунчик, да? XL-очка. Волосяний монтажик, все як треба. По прикормочці у нас, як завжди, звісно, флагман Роч. Зараз використовую тільки Роч і Біг Роч. Оце має дві. Я там закупився, два види прикормки. Постійно тільки її використовую. По наживочкам, дивіться, у нас це у нас балансики от Карпро, от Пугача вафтерси, кисла груша, черв'як, ну і опариш. І пуфіки будемо цепляти. Якось так. Взяв, до речі, з собою сигналізатори. Два штуки ось так прям в зборі. Поставлю два фідерка і хай собі стоїть, щоб я не відвлікався на них. Так, дивіться, яка котлетка вийшла. Тут я поставив балансик, трошки його підрізав. І ось така штучка. Ну і все, в принципі, закидаю. В принципі, так ми обустроїлись, позакидали, звісно. Я не знаю, як витягувати будемо я туди, товариш взагалі десь туди. Ну, будемо ждати покльовки. Ось так виглядає наше місце тут. Ми два фідера на попапчики і зараз пікерочок попробуємо побалуватися, якусь тюльку половити хоча б. Уловчик, як бачите, ми не спіли приїхати вже трошки наловили. Дивіться, на пікерочок ось такий монтажик, running rig, скользящий монтаж. <clears throat> Отбойничок став використовувати отакі бусинки, вони більш якось мінімалістично. Готовий фідергамчик і повідець коротенький, сантиметрів, мабуть, 25. По наживкам ось така наживочка. Один опариш і пінопластик. Ну, базова наживка на тараньку. Розвідочна, так сказати. Так, ну що, так ми вже трошки розставляємося. Костер горить. Покльовочок нема, на пікер думав половити, але тут така трава в самому началі, що взагалі не знаю. Зараз попробувати далі трошки позакидати.
Покльовок поки що нема. Хотів вам показати, дивіться, що у нас є. Це у нас такі посвідчення, щоб не випало. Це у нас є професійний рибак, професійний рибак-брехун, професійний алкоголік. Багато різних теж посвідчень. Є і водійські там посвідчення, професійний BMW водій, професійний водій Рено. Ну а зараз у нас риболовна тематика, тому ось такі. Хто бажає замовити, пишіть, коштує всього лише 180 гривень така. Також додаємо ваше фото і фіо. Офігенно. Ну що, пройшла десь вже годинка, по-прежньому покльовок 0. Поставили шашличок, не брали з собою мангальчик. Думали на камнях, ну камнів взагалі нема. Поэтому симпровізували ось таку подставочку. Так що хто теж не може знайти камні, пользуйтесь, дивіться, ось така. Тільки що їх на часик замочили в воду. Я думаю, ну, звісно, трошки височенько, але нормально. Чекаємо клювання. Ну, на самом деле ми і не сильно і чекаємо. Більше шашлик зараз чекаємо, чим клювання. Ну, але якось так. Щоб ви розуміли, ми вже удочки сложили. Я не знаю, це відео взагалі вийде. Може, вийде чисто на згадку, тому що я сам люблю свої відео передивлятись. Удочки сложили, тому що такі хмари заходять, а ми по полям їхали, тому можемо не виїхати. Сложили, дожарили нарешті шашлик на своєму імпровізованому мангальчику. Воно із-за того, що камнів нема, бортиків нема, видуває вітер жар і дуже важко жарить. Коротше, так вийшло офігенно. Вроді дожарили. Так що всім смачного апетита, ми будемо їсти. Ну, я думаю, може, ще щось фіналочку зніму.